Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Morel, модель MPS 1.550. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач, всередині інструкція у нас знаходиться, також монтажний комплект. І сам підсилювач. Підсилювач повністю в металевому корпусі, доволі важкий. Підключення у нас з однієї сторони. Тут у нас під'єднується живлення 12 вольт. Також маємо канал підключення, також пару RCA роз'ємів. По потужності даний підсилювач доволі потужний. Номінальна потужність при опорі 2 Ом видається 550 Вт на канал. Якщо опір 4 Ом, потужність буде 350 Вт на канал.